Всім привіт, друзі! І привіт окремий всім власникам СЕС. <laughs> Коротше то кажучи, всі зараз. Ого, які роги, а? Ні, рано ще. Всі зараз мудрують за таким небом, от як зараз. В яку ж сторону там повісити панелі, туди-сюди. Ну давайте посміємось разом, я вам дещо покажу. От. Дуже швидко, коротко і ясно. Поїхали. Так, дядьки, всі ви знаєте за оті два поля. От два поля, оце на даху. Ото одне поле 10, 5 кВт і друге поле 5 кВт. Розташовано на південь. Дивіться, там кут нахилу приблизно 35-33 градуса. Дивіться, і ще одне поле, і ще одне поле. Воно, значить, стоїть майже стоячки. Отак воно виглядає. Майже стоячки. Тут ще 5 кВт. Кут нахилу тут зовсім, ну, чуть не вертикальний. Так? Тобто це третє поле. І от четверте поле, дивіться, тут 4 панелі і тут 4 панелі. Оце одне от поле, воно, дивіться, майже лежить. Майже. Воно на схід. Такий південний схід. Так от тут теж 5 кВт. А тепер на прикладі одного інвертора ми з вами подивимось, скільки видає кожне з цих полей от в таку погоду з отаким небом. Поїхали до інвертора. Так, дивіться, давайте на базі граватіка подивимось. Дивіться, я ось основні поля, тут 2 по 6, все тут супер. Під'єднав, значить, дивимось. Основні поля — це ті, що на даху, 35 градусів на південь. Дивіться, з одного поля 25 Вт, з іншого 28. Вау! От это круто! 25 і 28 Вт. А тепер давайте з поля, яке в нас лежить, бо кажуть, що в туман і в таку мряку воно видає найбільше, бо розсіювання йде. Зараз змінюю, підмикаю оці ось поля до цього ж інвертора, щоб ви не сказали, що це різні інвертори, різні показники. Поїхали. Так, дивіться, під'єднав, блін, трошки навхрест, ну то нічого, я все одно їх під'єднаю потім. Так, все увімкнув. Значить, дивимось, дивимось.
ПВ1. Це в нас, значить, ПВ1. Ага. Це в нас те, що лежачі. Лежачі, так, ПВ1. 33 Вт. Ух ти! ПВ2 29 Вт. Ух ти, ух ти, 37, 26. Супер. Ну просто, ну да, дійсно, все. Все. Можна панелі ложити, буде видавати все, все бомбічне, блядь. <laughs> Короче, народ, як ви ті панелі не вішаєте, як ви їх отут не крутіть, отак. Прррр, прррр, <laughs> воно до одного міста, як мертвий диха. Розумієте тепер? Та ви хоч стоя поставте, хоч льожечки положіть, хоч там, я не знаю, до серця ближче, до груді. <laughs> Воно ніхрена не дає. Такий коротенький відос. От, всім респект, всім уважуха, всіх обідняв і трішки припідняв. Пока-пока.